Хай здійсняться красиві ранки і всі твої весняні забаганки. Замовляй техніку, що зробить тобі красу. Бери хоч усю. Знижки в половину у Фокстрот з двадцятого лютого по дванадцяте березня.
Коли всі думки лише про омріяну перерву, замовляй один із твоїх улюблених продуктів із картоплею фрі чи напоєм за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Завжди отримуєш більше.
Юра, можемо.
Для всіх абонентів Київстар. Суперсильний безлім для безлімітних мегабайтів або хвилин. Без доплат. Секунду, друзі, без доплат нічого не буває.
Буває, давайте по тексту.
Не буває.
Буває.
Не буває.
Буває.
Не буває.
Буває.
Не буває. Буває. Не буває.
То буває чи не буває?
Буває. Суперсильний безлім на мегабайт або хвилини без доплат для всіх акційних тарифів.
Суперсубота у Сільпо. Тільки першого лютого.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Свербіння шкіри голови та лупа. Новий шампунь Anti-Dandruff Intense для чистого та до ста відсотків вільного від лупи волосся.
двадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин. п'ять хвилин. Легко. Хвилини на улюблене.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Повертаємося до ремонту. Головна акцентна стіна кімнати буде оздоблена декоративною цеглою.